Я переконана, що в вашому оточенні є батьки, а може ви є такими батьками, а може ви були такими дітьми, яким говорили в дитинстві: ну ти ж розумний, ну поступися, не сперечайся з ними. Ну ти ж хороша дівчинка, ти ж хороший хлопчик, ну зроби це, або зроби це, або не роби це, або не роби те. Ну, коротше, іншими словами, вони робили дітей зручними для себе. По-хорошому. По-хорошому, по-партнерськи. Потім це переростає по-партнерськи. Зроби знижечку в бізнесі сорок відсотків. Ну, по-партнерськи. Ти ж хороший хлоп, підтекст такий, ти ж хороший, ти ж розумний. Розумієте? Тобто, на що батьки програмують своїх дітей? На те, щоб діти ставили інших на перше місце, а про себе забували. А вони програмують на те, щоб діти були слухняними, ну, щоб були зручними для батьків, не розуміючи, що роблять своїх дітей зручними для всіх інших. Це так звані сценарії, за якими живе більшість людей. Сценарії – це штучно створені системи, які обмежують спонтанні творчі пориви людини, в той час, коли ігри – це штучно створені системи, які обмежують спонтанні та творчі емоції, прояв емоцій. Про це треба пам'ятати. Коли ти знаєш свої сценарії, за якими ти живеш, з ними можна працювати, сценарій можна переписати. Ну, ось давайте я вам розкажу сценарій про червону шапочку та розову шапочку. Ось розова шапочка була така дівчинка, розумна, і батьки з дитинства говорили, що треба допомагати іншим і бути розумною, тому в неї голова була переповнена різних розумних, дотепливих рішень. Також вона мала гарне почуття гумору. І була червона шапочка, звичайна шапочка, яку матуся посилала через ліс, де сірий вовк, так? <laughs> Йти до бабусі, нести пиріжки. Теж про, до мами багато питань, чому вона свою дитину на небезпеку наражала, ну це інше вже питання. І ось одного разу червона шапочка і розова зустрілись на поляні. Вони так подивилися, вони дуже схожі, але однієї розова шапочка, іншої червона. Вони дивились довго, чи можуть вони дружити, товаришувати. Але виявилося, що ні. І червона шапочка розповіла, що вона йде ось до бабусі, е, і ось вона зайшла на поляну, а розова каже, так там же ж вовк, ти що не знаєш цієї казки? Роз... Червона шапочка каже, та який там вовк, нічого страшного, там я йду до бабусі, не буде ніякого вовку. Ну, коротше, ця червона шапочка пішла, розова, боже, це ж небезпека, вона ж обов'язково загине, обов'язково її вовк з'їсть. Розова шапочка, нікому нічого не кажучи, вона ж розуміє причинно-наслідкові зв'язки, побігла, знайшла лісоруба, попередила його про всю цю історію, що ось вовк хоче з'їсти шапочку і бабусю. Ну, коротше, той вовк, той лісоруб прибігає в, до хатки, до хатинки бабусі і е, рятує червону шапочку розрізає живот вовку, так, і витягує бабусю. Ну, коротше, казочці кінець. А про розову шапочку навіть ніхто не згадав і навіть ніхто не подякував. Роль е, дітей, які ставлять на перше місце інших, і які намагаються допомогти іншим і врятувати інших, це роль е, такого рятівника, спасателя. Розумієте? Е, про цих людей не пам'ятають. Вони як ангели-охоронці йдуть через все життя, а про їхнє, їхнім життям ніхто ніколи не цікавиться. І вони знаходять е, і оточують себе невдахами, тобто тими людьми, якими проблемними, якими треба займатися, яких треба рятувати. А от з переможцями е, вони навіть не знають, про що поговорити. Так от, коли ви займаєтесь кимось іншим, ви фокус уваги спрямовуєте на іншу людину, але не на себе. Ви віддаєте свій час, там, ну, енергію і так далі, все те, що ви могли би на себе використати, ви віддаєте іншій людині. Що треба зробити? Ну, дивіться, мораль е, така. Розова шапочка, оскільки вона розумна, рано чи пізно її буде нудити від того, що вона зраджує себе, ставлячи інших на перше місце. Вона зрозуміє, що за словом бути розумною або бути хорошою не означає зраджувати себе. Бути розумною окремо, а е, допомагати іншим, тобто зраджувати себе, не собі допомагати, а іншими займатися окремо. І це не одне й те саме, це різні поняття. Розум і зрада – це різні поняття, їх не треба склеювати, це перше. І вона з часом розгорне фокус уваги з інших людей на себе і займатиметься лише собою. А от з червоною шапочкою там травмованість. Ну, я не знаю, чи червона шапочка коли-небудь зрозуміє, що на безпеку не треба себе наражати, що треба, ну, думати про причинно-наслідкові зв'язки. Там своя історія, і про цю історію я вам розкажу наступного разу. Так от, е, основна ідея моєї розповіді полягає в тому, що треба займатися собою. Пригадайте, що вам говорили батьки в дитинстві. Чи просили вони вас, чи, е, дивіться, бажання батьків діти сприймають як команду. Ну, будь хорошою дівчинкою, ну ти ж розумна, ну будь розумнішою. Це побажання, як настанова, а дитина сприймає це як команду. Всі програми, які ми потім, і сценарії, які ми потім реалізовуємо в подальшому житті, закладаються в нас до шести років. І ось е, ці сценарії і ігри, які ми граємо, які нам батьки закладають, вони е, є, знаєте, як таке мутне скло, через яке ми дивимося на Всесвіт, а Всесвіт через це мутне скло дивиться на нас. І ми намагаємося, і Всесвіт намагається в нас роздивитися хоч щось людяне, хоч щось справжнє. Тому що сценарій – це не є ми, це є нав'язана програма е, іншими батьками. Вони це робили не тому, що вони хотіли нам щось погане вдіяти, знаєте. Вони це робили, тому що і з ними робили те саме, тому що вони іншого не знають. Так, травми передаються через покоління. Кожному наступному поколінню кажуть, от в роду там одна хвороба, або о, один сценарій там, е, влаштування особистого життя, там, з чоловіками один той самий сценарій, або з дітьми один той самий сценарій. Це програми, які це слова певні, які ми один одному говоримо. Це відношення, яке ми передаємо по замовчуванню. Згадайте, що вам говорили батьки. Згадайте, чи вони просили вас бути слухняним, ставити батьків на перше місце, тим самим інших на перше місце, розумієте? Тому що це скло батьки ставлять між, не тільки між дитиною і Всесвітом, але між дитиною і собою. Щоб діти не критично відносились до батьків. А ми дуже часто, не то що дуже часто, ми по замовчуванню не критично відносимося до наших батьків. Тобто, якщо ми навіть в дитинстві відчуваємо, що щось не так, ми не можемо це виразити, ми не можемо сказати, що не так. Ну, цей протест, він проявляється там в істериках якихось, так? В тому, що ми не слухаємося, в тому, що там влаштовуємо революцію, ігнор, щось. Ну, це точно, що ми з чимось не погоджуємося, але ми не можемо це вербалізувати, не можемо пояснити, що не так. Ну, щось не так. Оце коли ламають оці структури, коли оце, е, насильно це скло нам ставлять перед нами, що це мутне скло, от тоді е, дитина може чинити опір. А буває, дітки слухняні не хочуть розчаровувати своїх батьків, хочуть, щоб батьки до них добре ставилися, не кричали на них. Всі діти цього хочуть. І тому, що, зраджують себе. Зраджують себе, наступають собі на горло, аби тільки бути прийнятими батьками, аби тільки вижити. Треба пам'ятати, що ми вже всі давним-давно вижили, ми вже дорослі, і ці програми можемо переписати. Шлях до себе в тому і полягає, щоб віднайти ці структури, віднайти ці програми і переписати їх. Відсутня потреба в тому, щоб ставити інших на перше місце. Є потреба в тому, щоб розгорнути фокус уваги на себе і ставити себе на перше місце, займатися собою. Коли ти переходиш на новий рівень існування, коли ти вирішуєш, виліковуєш в собі травми, тобто розбираєшся зі своїми програмами, переписуєш їх, ти тим самим покращуєш а, відношення всіх, ну, не, не те, що ти змінюєш а, всесвіт навколо себе. Тобто, займаючись собою, ти допомагаєш і своїм рідним, і близьким, тому що твої реакції стають іншими. Твої реакції інші, у, у, у оточуючих е, реакції теж змінюються на одні й ті самі речі, в одних тих самих ситуаціях. Ти поводишся по-іншому, і оточуючі теж переструктуруються і також поводяться по-іншому, розумієте? Таким чином, коли ти себе виліковуєш, ти опосередковано виліковуєш всіх навколо себе. Ну, от так, так, так діє допомога, коли займаєшся собою. В Біблії про це теж написано, знаєте, займаючись собою, ну, возлюби ближнього, як самого себя. Тобто себе спочатку треба полюбити. Що таке полюбити? Оце ці, ці всі мутні е, скельця познімати, оці всі програми, оцю всю травмованість віднайти і позбутися, переписати або вилікувати. Ось і все. Що трапилося з червоною шапочкою, і який там сценарій, і що насправді, хто такий насправді сірий вовк, я вам розкажу наступного разу. А зараз ставте лайки, натискайте на підписку, на дзвіночки. До наступних зустрічей!